Вітаємо усіх на нашому каналі. Хто виграє Кубок України? Який прогноз зробив Микола Павлов? Що чекає на Ворсклу у разі перемоги? І де дивитись матч Ворскла - Шахтар? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. У середу, п'ятнадцятого травня, визначиться володар Кубку України сезону двадцять три двадцять чотири. У фінальному матчі зіграють донецький «Шахтар» і полтавська «Ворскла». Протистояння відбудеться у Рівному на стадіоні «Верес». Початок о дев'ятнадцятій годині. Наприкінці цього випуску ми розкажемо вам, де дивитись матч «Ворскла - Шахтар». Залишайтеся з нами. А ми продовжуємо. Партнер трансляції – компанія «Фавбет». На проведення фінального матчу, до речі, претендували Київ і Тернопіль, але перевагу віддали Рівному. Поєдинок зможуть відвідати дві з половиною тисячі вболівальників згідно з дозволом обласної військової адміністрації. Саме такій кількості присутніх на стадіоні «Авангард» буде гарантовано безпеку в умовах воєнного стану. Умовним господарем поля буде полтавська «Ворскла». Нагадаю, як команди йшли до фінального матчу. Донецький «Шахтар» в одній восьмій переграв рівненський «Верес» три нуль. У чвертьфіналі «Вікторію» Сум три нуль. І нарешті у півфіналі одеський «Чорноморець» чотири один. Майбутній фінал стане для помаранчево-чорних двадцятим. Це рекордний показник. вісімнадцять разів у вирішальному матчі грало київське «Динамо». Донецька команда претендуватиме на кубок вперше за останні п'ять років. Ну а тепер про шлях полтавців до фіналу. В одній восьмій команда з Полтави переграла «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять три нуль. Потім у чвертьфіналі київську «Оболонь» три нуль. І нарешті у півфіналі Житомирське «Полісся» мінімально один нуль. У тому матчі воротар Ворскли Павло Ісенко потягнув пенальті від Пилипа Будківського. Для Ворскли це буде третій фінал після сезонів восьмого дев'ятого та дев'ятнадцятого двадцятого років. За цим показником полтавці наздогнали одеський «Чорноморець» та Дніпро, які ділили третю позицію у своєрідному рейтингу. Цікаво, що у чемпіонаті України у цьому сезоні фіналісти вже зіграли між собою два матчі. тридцятого вересня у дев'ятому турі української прем'єр-ліги на арені Львів полтавці несподівано перемогли «Шахтар» два один. Скляр тоді забив з пенальті і Нестеренко. У складі гірників відзначився Зубков.
чотирнадцятого квітня у другому матчі у Полтаві Ворскла мінімально програла нуль один. Тоді переможний м'яч забив Данило Сікан. Друзі, як буде цього разу? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском прямо зараз. Що ви прогнозуєте? Хто здобуде Кубок України? Шахтар чи Ворскла? Чи буде сенсація? Ваша думка цікава і важлива для нас. Пишіть прямо зараз у коментарях під цим відео. Донецький Шахтар у суботу достроково оформив чемпіонство. Команда перемогла київське «Динамо» у принциповому двобої один нуль. п'ятнадцять перемог поспіль зараз у команди Маріно Пушича. Востаннє гірники втрачали очки ще двадцять четвертого листопада. А ось полтавська Ворскла зараз у крутому піке. Команда найгірша з усіх української прем'єр-ліги у цьому році. У двадцять четвертому ворскляни програли вісім матчів. Причому зараз у них п'ятиматчева чорна серія з поразок. Крайня поразка від Миная на своєму полі два три. Команда навіть вже перебуває поблизу зони перехідних матчів. От буде прикол, якщо Ворскла виграє Кубок України і вилетить до першої ліги. Друзі, може бути таке? До речі, екс-наставник полтавської Ворскли Микола Павлов, з яким команда вигравала Кубок України у сезоні восьмого-дев'ятого років, перемігши у вирішальному матчі донецький Шахтар на Дніпро-арені тоді один нуль, перед матчем у Рівному зазначив, цитую: «Я вважаю, що нинішній Шахтар не сильніший за той, який у дві тисячі дев'ятому. За одинадцять днів до зустрічі з нами він тоді виграв Кубок УЄФА. Тому шанси у Ворскли зараз набагато кращі, ніж тоді. Сподіваюся, що Долганський і Чесноков розкажуть хлопцям, як вони готувалися до того переможного кубкового фіналу, і все буде гаразд», зазначив Микола Павлов. Друзі, як вам прогноз? А ваш прогноз ви вже залишили? Пишіть у коментарях під цим відео. Далі важлива і цікава інформація. Фіналіст Кубка України не виходить на міжнародну арену, навіть якщо інший учасник головного матчу вже гарантував собі єврокубки через чемпіонат. Тобто Ворсклі або продовжити свою єврокубкову серію потрібно обов'язково перемагати донецький Шахтар у фіналі. У випадку перемоги Ворскла в одинадцяте у своїй історії і в четверте поспіль зіграє у Єврокубках. Три попередні сезони цієї серії закінчувалися для полтавців поразками і вильотом від першого ж суперника. Завжди це був другий кваліфікаційний раунд Ліги конференцій. Полтавці програли фінському Купсу, шведському Аїку і грузинській Ділі. Проте у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, якщо Ворскла вийде у Єврокубки через Кубок України, полтавці не вилетять від першого ж суперника. Такий регламент. Вилетіти безповоротно з Єврокубків вони зможуть лише тільки після другого матчу, адже переможець Кубка України має право заявитися на третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи. У випадку поразки там, у двоматчевому протистоянні, буде не виліт з Єврокубків, а перехід до турніру рангом нижче, тобто у раунд плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. А ось там уже буде справжня боротьба на виліт. Або груповий раунд Ліги конференцій, або прощання з єврокубками. Так що Ворсклі є за що боротися. Та й гроші то платять за вихід хороші. До речі, якщо припустити вихід Ворскли у Єврокубки через Кубок України, то на першому етапі, а це третій кваліфікаційний раунд Ліги Європи, суперниками полтавців можуть бути Аякс, Брага, Динамо Загреб, Вікторія Пльзень, Шериф Юрія Гури, українця, Хапоель Ізраїль, Генк та інші. Прикольно, уявіть собі афішу. Ворскла Полтава, Аякс Амстердам. Круто? Ви за? Пишіть у своїх коментарях, як вам така афіша. А ось при переході в раунд плей-офф кваліфікації Ліги конференцій, там опоненти Ворскли можуть бути такі. Брейдаблік, вже нам відомий, Зоря з ним грала, пам'ятаєте, коментували. Нефтчі Баку, Рига та інші команди. Ну, Нефтчі з Ригою також підходять. Залишилося для Ворскли всього нічого – виграти Кубок України. Далі до серйозного. Про те, де дивитись матч Ворскла-Шахтар. Так от, поєдинок покаже телеканал ай сі ті ві два. Знаєте такий? Ну і, звичайно ж, наш канал «Перший футбольний» пропонує вам аудіотрансляції захоплюючих поєдинків у компанії більше стотисячної команди вболівальників. Приєднуйтесь! Анонси всіх футбольних трансляцій каналу «Перший футбольний» ви завжди знайдете у розділі «Спільнота» на нашому ютуб-каналі, а також у вайбер-групі «Перший футбольний» та одноіменних соціальних мережах Facebook, Telegram, Instagram. Вся інформація є в описі до цієї трансляції, так що приєднуйтеся, чекаємо на вас. Розклад найближчих трансляцій: вівторок, чотирнадцятого травня, на першому футбольному матч іспанської Ла Ліги Жирона Вільяреал. Знову будемо вболівати за Довбика і Циганкова о двадцять другій тридцять Жирона Вільяреал на першому футбольному. У середу п'ятнадцятого фінал Кубка України Ворскла Шахтар о вісімнадцятій сорок п'ять. А у неділю запрошуємо дев'ятнадцятого травня на трансляцію матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Кривбас о п'ятнадцятій п'ятнадцять. Харків'яни будуть боротися, щоб не вилетіти з української прем'єр-ліги. Ну а Кривбас знову ж таки порадувати своїх вболівальників. Тож не пропустіть. На цьому все. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Нас разом вже більше ста тисяч. Будемо раді і вам. Чекаємо на коментарі під випуском. Пишіть прямо зараз. Чекаємо на фінал Кубка України. Хто переможе? Слава Україні! Ваш перший футбольний.